Зранку я, спускаючись, виводячи собаку на вулицю, бачу, людина лежить з 10-ї квартири. Визвала скору, вона стогнала, ну, признаки життя є, ну, щось боліло.
Пані Антоніна розповідає про інцидент, що трапився напередодні з її сусідкою. Каже, медики оглянули жінку та поїхали. А ось мешканці будинку продовжують жити поруч з нечупарою. Поки двері квартири зачинені, дихати в під'їзді можливо. А ось відкривши їх, сморід поширюється поверхами.
Шкода, що камера не передає запахів, тому що, якщо чесно, я не розумію, як сусіди взагалі проживають поруч з цією квартирою. Ви самі все бачите, <laughs> але я дихати, якщо чесно, не можу.
Через антисанітарію таргани відчувають себе тут господарями, а павуки сплели кілометри павутиння. Як стверджує Антоніна, сусідка не прибирає роками, а на прохання зробити це лише знизує плечима. Люди декілька разів звертались в поліцію, управління соцзахисту та у територіальний центр міста. Але за їхніми словами, там нібито не знають, що робити з неохайною білоцерківчанкою.
З дітьми я не можу ні вийти, ні зайти. Зараз ще півбіди легше, але ось літо, буде сонечко, це ж буде жах. Вони жили вдвох з мамою. Було більш-менш краще на той момент, бо була мати, вона якось більш, ну, це все регулювала і уборку. Ну, це як почало війни, десь год назад, грубо говоря. Дуже оце почалося, дуже вонь, дуже страшна. Не підпускає до себе нікого, бо каже, вийдіть з моєї квартири, ну, не хоче допомоги, бо ми предлагали їй допомогу, щоб, ну, чи прийти поубирати. Нічого не треба, помиємо поли, поубираємо як можливо, щоб хоч запаха не було. Вона відмовляється. Не стара людина, ну хвора. Тут я не знаю, як якось треба допомогти, бо це ж ну нереально так жити.
Як стверджують сусіди, дітей у 46-річної колекціонерки непотребу немає, лише племінники. Однак після того, як тітка звинуватила родичів у крадіжці, вони більше не відвідують її.
Це кошмар. Ви бачите, ми боремося з тараканами, бо побороти їх неможливо, таракани, тому що там жахи. По-перше, це людина, яка взагалі не знає, не вміє їсти варити. Маму виганяла, коли мама вже захворіла, вона її виганяла з квартири, тому що мама не варила їсти. От, бо я і поліцію визивала, у нас був такий інцидент, її вже предупреждали. Як на мене, то її десь би оприділити чи в дом інвалідів, чи в дом престарілих. Ну десь, щоб хоч якусь тарілку супу вона з'їла. І якийсь уход помить її там, ну я не знаю, ну людина оце отак вона.
Намагаємося докричатися до місцевої дивачки. Деякий час вона не реагувала, проте згодом відгукнулася та дозволила зайти до кімнати. А в якій ви кімнаті нині перебуваєте?
Вот рука, вот моя.
Де? У великій кімнаті?
Да.
Чому у вас такий безлад в квартирі?
Пройдите, пожалуйста.
Одягаємо з оператором пакети на ноги, закриваємо носи та через кучугури мотлоху потрапляємо всередину. Жінка представилася Інною і виправдовується. Довела до такого стану квартиру через нещодавну смерть матері, а не звертається за допомогою до відповідних служб, адже має борги за комуналку.
Я буду убирать. У меня племянники мои уехали за границу на ПМЖ.
Добре, а чому ви не звернетеся до соціальних служб, щоб вам вони допомогли?
Извините.
Сюди прийшли люди.
А потому что социальные службы говорят, что дойдешь до определенной суммы по квартплате, и тебя заберут.
Так ви хочете, щоб це зробили?
Потому что я не могу, извините за откровенность, тот долг, который она сделала, еще работаючи.
Так а чому ви не можете банально прибрати в своїй квартирі? Ну ви бачите, де ви сидите, на чому ви сидите, що з вами поруч, що у вас над головою?
А вы спросите у соседей другое.
Що?
Когда она еще была жива, я что, мусор с квартиры не выносила?
Телефонуємо в управління соціального захисту, аби жінку відвідали працівники установи та допомогли тій. Як запевнила нас начальниця державного органу Юлія Терещук, вони приїздили до Інни, але власниця квартири попросила не турбувати її сьогодні, адже погано себе почуває. Тож соцпрацівники повернуться до неї завтра.
Можемо запропонувати обслуговування в територіальному центрі і, ну, якщо вона дійсно одинока і має покази, то можемо запропонувати влаштування в інтернат. Розумієте, це все воля людини. Без її дозволу ніхто нічого зробити не зможе.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.